Серед потоку монохромних днів боролись, вірили, молились і навчались, тримали вперто стрій, хто як умів. Останній дзвоник, стрічки жовто-сині, на свіжих квітах, вплетених косах. Дітей своїх вітає Україна під лють сирен зі слізьми на очах. Останній дзвоник, шкода янголяток, яким ніколи він не продзвенить. Ми будем тут дзвонити так завзято, щоб срібний дзвін пронизував блакить. Дзвени, рідненький, скільки маєш сили, щоб спів твій радісний і сам Господь почув. Хай янголи ще не складають крила, щоб дітям дзвоник не останнім був.